Добрий день! В ефірі подкаст «Енергія змін». Подкаст для підприємців про підприємців. Тут ви почуєте унікальні інсайти і історії, які надихають на успіх. Сьогодні ми обговоримо надзвичайно важливу тему для будь-якого бізнесу – це люди, команда, яка робить неможливе можливим. І особливо актуальною вона стає для аграрного сектору, де кожен сезон диктує свої виклики, а успіх залежить не тільки від техніки і технологій, а від людей. І наш сьогоднішній гість Каспер Торуп-Віладсен, генеральний директор аграрної компанії ҐУДВЕЛЛІ УКРАЇНА. Ми поговоримо про те, як сформувати команду, яка здатна оперативно адаптуватися до змін, які навички та якості найцінніші у аграрну, аграрному бізнесі, і як отримати найкращих працівників у галузі, яка завжди перебуває під впливом зовнішніх факторів. Отже, Каспер, як зараз розвивається аграрний сектор в Україні, зокрема в сегменті бі ту бі, з якими викликами стикається?
Thank you very much, uh, Roman.
Дякую вам дуже, Романе.
Um, the development within the agricultural sector has obviously been difficult over the last, uh, specifically two and a half years.
Якщо говорити про розвиток аграрного сектору, то останні два з половиною роки ситуація була досить складною і не тільки для аграрної галузі, зокрема, але й для всього бізнесу.
That's not for agriculture, it's for all the businesses and all the people of Ukraine.
І ми, звичайно, працюємо таким же чином, як і інші компанії, та ситуація на ринку впливає і на нас.
So we recognize that in, in, in the picture we see in the market.
Україна – це надзвичайно потужна аграрна держава.
Agriculture is very close to Ukraine, it's close to Ukrainians.
Просто чудово, що в Україні є такі неймовірно сприятливі умови для ведення сільського господарства.
Uh, Ukraine is very heavy within agriculture, and we see that as very, very uh, positive as, uh, as being heavily involved in the agricultural business.
Якщо давати оцінку урожаю дві тисячі двадцять четвертого року, зараз він якраз на завершальному етапі.
Right now, the picture is, uh, is good, but uh, that's an average.
Урожайність є досить хорошою і тішить той факт, що ціни уже повертаються на хороший рівень.
Uh, overall, we see an harvest which is just the, the last uh, part of it uh, for, for the twenty twenty-four season.
А коли ситуація з цінами на ринку є кращою, результати і результативність сільського господарства загалом просто процвітає.
Uh, the harvest has been somewhat good, uh, but uh, the prices are back to being better.
Такі зернові культури, як кукурудза, пшениця, ячмінь, соя, дали досить гарний результат.
And I think that's the positive thing we would like to, to see for Ukraine, that uh, prices are somewhat good.
Урожайність хороша цього року. Якщо говорити про ринок свинини, про протеїн, то це трошечки інша історія і інша ситуація.
If prices are good or acceptable, uh, the, the business can flourish and uh, we can look forward.
Набагато менше людей організовують виїзди на природу, набагато менше споживають шашлика, частково через мобілізацію, яка має вплив на погіршення цієї ситуації.
That is when we look at crops, that is when we look at the corn, the wheat, the barley, the soy in the fields.
І загалом, якщо підсумувати, то стан справ, в принципі, окей, але могло б бути краще.
Fairly good season overall. Uh, we're okay uh, for agriculture, but it could of course be better, so we are looking forward uh, to better times to come.
І ми з нетерпінням чекаємо, коли все вийде на хороший рівень.
Ми надіємося, що все е, скоро покращиться і вийде на кращий рівень. А яка ситуація у вас із працевлаштуванням? Е, які вакансії найбільше затребувані?
Yeah, so, uh, so at the moment it's uh, more difficult than ever, so to speak.
В загальному зараз ситуація важча, ніж коли-небудь, і у всій Україні такі ж умови, що знайти потрібних співробітників стає все важче.
Employment, employment across Ukraine is difficult, and, and also within our industry, And within our Oblast.
Така тенденція спостерігається і в нашій галузі та регіоні.
We, we employ approximately six hundred and thirty employees in Ukraine, and we have a wide range of different positions.
Сьогодні у нас працює близько шістсот тридцять співробітників, маємо різні посади. Люди працюють у виробничих відділах, на фермах, це ветеринари, кадри, які працюють на тракторах, у складських приміщеннях, також це і фінансисти, і люди, які працюють з комунікаціями.
We have people working in the stables, we have veterinarians, we have people driving our tractors, we have people working in our warehouses, in our finance department, working with P R, communication, a lot of different things.
У нас велике різноманіття різних посад у загальному, і нам зараз важче знайти людей, саме тих, які нам потрібні. Найбільше викликів, звичайно, в тих відділах, де переважна кількість працівників є чоловічої статі, оскільки мобілізація спричиняє зменшенню доступних кандидатів чоловічої статі.
And you shouldn't say that one thing is easier to manage or better than, than others. Everything is difficult. But obviously, everywhere where we have more male employees than female employees, there is a big risk and there is a big challenge.
Нам досить складно закрити такі вакансії у виробничі відділи, як електрики, електромеханіки, слюсарі.
So at the moment, we have quite a number of vacancies, both within production, so working in the stables or tractors, work
Також у нас були вакансії у фінансовому відділі, у відділі ейч ар, і щоб їх закрити, необхідно прикласти сьогодні більше уваги і старань.
right now as a company.
Чи часто буває, що жінки влаштовуються у вас на посади для чоловіків?
Yes, <laughs> that's the short answer.
Ми працюємо на ринку України вже двадцять років, і наше виробництво передбачає досить важку фізичну працю на тваринницьких комплексах, на полях.
But elaborate a little bit on it, then we have been in the country for twenty years, and traditionally, a lot of things we are working with, heavy work in the stables, harvesting fields and similar.
Традиційно в Україні вважалося, що це чоловіча робота. Однак ми намагаємося знайти якийсь баланс у тому, аби обидві статі були задіяні у робочому процесі і щоб у нас була різноманітна робоча сила.
That has been a very masculine way of working in, in Ukraine, so that, that's something we have done traditionally. We have always believed that there should be a balance, and that's why we have tried to find both genders, different ages, various, we have a diverse workforce.
Звичайно, мобілізація також має свої чинники, впливає на цю ситуацію із співвідношенням жіночих і чоловічих робіт. У нас уже трошечки є прогрес у цьому напрямку.
Of course, in the last couple of years, men have left us due to mobilization, and that's why we have put an increased focus on also getting women into the traditional male-dominant fields.
Наприклад, на сьогодні у нас на п'ять відсотків більше працівниць, ніж два з половиною роки тому. Звичайно, це не тому, що ми просто повідомили, що звільняємо чоловіків і беремо більше жінок. Однак, наприклад, у нас є тридцять п'ять працівників, які зараз перебувають у зоні бойових дій і там захищають нашу державу.
So we have approximately five percent more females within that we have, than we had two and a half years ago.
Ми намагаємося знаходити заміну їм та іншим чоловікам на тих посадах, де вони працюють.
Not because we have decided to push out men, or sure not, but because we have in our company thirty-five colleagues, male colleagues who are currently in, in there.
І це для нас не тільки питання про сьогодні, це питання і про майбутнє. Також хочу додати, що це не тільки жінки, які заміняють людей, які в нас, так би мовити, випадають з робочого процесу.
So they're still in our payroll, so to speak, but we are getting more women in to make sure that we can replace the positions or the vacancies, but also to safeguard ourselves in the of sixty,
Це також і ветерани, люди з обмеженими можливостями, люди віком поза шістдесят років та до двадцяти п'яти років. І ми зараз тримаємо фокус на тому, що наш колектив був різноманітний і не тільки у плані статі, але й по віку та по фізичних можливостях співробітників.
male employees below twenty-five. We need to look at having a diverse workforce, both from a gender perspective, but also from a physical perspective every single.
І ми на цьому зараз дуже зосереджені, думаючи не тільки про сьогодні, але й про майбутнє.
So that's something we are very much focusing on uh, right now, but also in the future.
Каспер, як давно працюєте, берете, влаштовуєте на роботу до себе ветеранів і які є, яка є специфіка роботи саме ветеранів на вашому підприємстві?
So We have been uh,
Отже, фактично, ми працюємо з ветеранами з дві тисячі чотирнадцятого року.
Uh, of course, uh, not that many uh, back then, but more over the recent years than I do today.
Звичайно, не в такому обсязі, як зараз. Сьогодні чотирнадцять ветеранів працюють в компанії «Goodvalley Україна».
As of today, uh, we have fourteen veterans uh, working in the company.
Деякі з них працювали у нас, потім були на війні і повернулися назад.
We have veterans who work for us and came back from the war, but we have also veterans coming in who have not been with the company uh, before that.
А деякі є новими людьми, які вже мають військовий досвід. Ці люди навчили нас тому, що ми не просто бізнес, який працює зі свиньми, чи бізнес, який працює в полі.
And I think what that has or what they have learned us, that is that we are not we are not the agricultural in the people business.
Ми бізнес, який працює з людьми. І колектив – це група людей, де водночас кожен є індивідом, особливим. Тому нам потрібно враховувати окремі потреби окремих людей.
It's all about our colleagues and it's all about the employees we have today.
А ветерани – це інші люди на сьогоднішній день, тому що у них є інша історія.
People are a group, but people are also individuals.
Вони побували на війні, і дехто з них охоче про це поговорить за горнятком кави, а дехто категорично не бажає, щоб його запитували про його попередній досвід.
So we need to understand what are the individual demands. And we cannot say that, that, that a veteran stands They are very, very different. Some people do not want to be asked about uh, their history in the war, so to speak.
Ми спостерігаємо, що найбільша потреба ветеранів полягає в тому, що вони б хотіли, щоб до них ставилися як до звичайних працівників, тобто не вирізняли їх серед усього колективу.
Others would like to discuss it over a cup of coffee or during lunch. But I think the common theme in this group of people, which is not really a group, that is that they would just like to be treated like normal people, so to speak.
Ми намагаємося це зробити, але водночас ми намагаємося зробити для них таку страхувальну сітку, аби вони мали можливість спілкуватися з людьми зі схожим досвідом, бути добре адаптованими в колективі, але також і мати своє коло, так би мовити.
They have a history which are somewhat different than from mine for sure, but they would just like to be treated like normal employees. We are, however, trying to put a little bit of a safety net around them, uh, trying to build a community, an informal community of veterans, so they have possibilities to go for social gatherings that could be to play volleyball or go fishing or have a, have a dinner together, so they can share some of their experiences, one from the war, but also two, working in the company afterwards.
По-перше, ми заохочуємо їх до якихось соціальних активностей, щоб вони могли поділитися різноманітним досвідом на власний розсуд. Йдеться про можливість поговорити і про їх попередній досвід на війні, і про те, як їм працюється у цій компанії. По-друге, для нас дуже важливо бути хорошим роботодавцем і щоб про нашу компанію відгукувалися, що це хороше місце для роботи. І тут виникає питання стосовно ветеранів.
And, and through that, we can learn how can we make the company better for our veterans.
Найперше, якихось фізичних вад, можливо, у когось немає кінцівки або уже не такий хороший зір.
Uh, secondly, we are trying to make a better uh, place to work.
Це очевидно, і на це звертається увага.
Of course, the physical disabilities you can come back with, uh, after uh, going to the war, that you can relate to.
Проте у кожного з них, незалежно від їхнього фізичного стану, є приховані психологічні, психічні травми, наявність яких має усвідомлювати не тільки компанія, але й вся українська нація, вся наша держава.
If you're missing an arm or your eyesight is not that great, of course, that's somewhat understandable and we can address that together.
Тому що з такими речами у нас не прийнято йти до спеціаліста.
But I think the hidden issues, uh, the psychological trauma and similar, that's where we as a company, but also Ukraine as a nation, need to be extremely aware and making sure that we address these things.
У нас більше прийнято трохи сильніше потиснути руку, поплескати по плечу. Ну нічого, проїхали, ідемо далі. Але все одно треба розвиватися і вивчати такі речі, проговорювати їх, довірити процес спеціалістам.
It is not a, a strong Ukrainian tradition to go to the clinic and talk about your problems.
У нас функціонує окрема спеціальна програма адаптації ветеранів, у якій ми намагаємося їм допомагати створювати якомога нормальніше життя.
We would rather have a, a, a little bit of a hard handshake and a pat on the shoulder, and then we move on.
І це можуть бути різні активності.
But I think we need to open up, start to make sure talking about the issue and make sure that uh, that we do something to make things uh, better tomorrow.
Ми можемо їх заохотити піти пограти у волейбол у їхній компанії, або поїхати на риболовлю, чи десь посидіти, повечеряти, поспілкуватися.
So veterans, we have a veterans program for our own colleagues, so to speak, trying to help them to make
Крім того, у нас є гарна співпраця з реабілітаційним центром чотири п'ять нуль у Калуші.
де вони, крім реабілітації, мають можливість навчатися чомусь новому.
uh, their life as normal as it can be, but also learning.
І я вважаю, що нашим обов'язком є турбота про наших героїв.
And I think that's our obligation, being a company in Ukraine, that there is a big task ahead of us, and that is to take care of all the heroes uh, who are returning from the war, so they can have a normal life now that they have fought for us.
Ми повинні ставитися до них якомога уважніше для того, аби створити їм якомога нормальніші умови для роботи і для життя. Я би ще хотів додати, що зараз я дуже таки захоплений тим, що невдовзі десять ветеранів з Калуша відвідують Данію.
And we're quite excited right now because on, uh, on Sunday <clears throat> we are sending ten veterans to, uh, to Denmark.
Вони вже побували на війні, відповідно, у них є шрами, як і фізичні, так і душевні.
Uh, ten veterans uh, from uh, the Kalus area, uh, who have obviously been to war and coming uh, back with uh, some scars on their souls and bodies.
Вони поїдуть у Данський центр для ветеранів. У нас також були військові, і в цьому центрі їм можуть показати або навчити, як може виглядати нормальне життя.
Now they're going to Denmark to see how a veterans center works in Denmark. We've had soldiers in the past in Denmark who would like to teach these veterans how a somewhat normal life can look like, or how can a life look like on the other side of the war.
І ми не будемо давати їм завдань, ми просто хочемо поділитися з ними натхненням, щоб вони уявили собі, яким може бути нормальне життя в майбутньому у Калуші.
Give them some inspiration. Do not give them tasks and so on, but give them some inspiration on how life could look like in Kalush in the future of uh, the Lviv and the Rotary Club of uh, Copenhagen.
І ми з радістю є співорганізаторами цієї поїздки поряд із організаціями «Ротарі Клуб» зі Львова і Копенгагена.
Каспер, дякуємо. Це дуже важливо, це дуже важливу справу ви робите, тому велике спасибі від і всіх ветеранів, і, мабуть, всіх українців за вашу роботу. І ем, як, от як ви вважаєте, що підприємці, люди, працівники взагалі можуть зробити, мають зробити для того, щоб ставати кращими, щоб Україна ставала кращою, бізнес ставав кращим, і щоб ми ставали ближче до Європейського Союзу?
Yeah, thank you. So, so the E U integration has already started.
Європейська інтеграція вже розпочалася, тому що Україна рухається у напрямку до Європейського Союзу, і це однозначно так.
We, we in Ukraine, we are on the path to it's not a proposal for discussion. Uh, Ukraine belongs to Europe.
Для того, щоб цей процес був кращий і легший, швидший, дуже важливо, щоб всі українці, як компанії, так і люди сьогодні об'єдналися і найперше діяли і працювали згідно букви закону.
So that's So we're not going to spend time discussing that. What in order to make that process better, as an employer, we are playing by the book. We are extremely hard.
Це ми, як роботодавці, намагаємося робити все можливе для того, щоб у нас всі наші відносини були юридично правильно оформлені, щоб були всі відповідні договори і угоди, і також, щоб відбувалася сплата податків.
We we pay our taxes, all and that's one of the for the entrepreneur to make sure that we start with the things we can address ourselves. It has nothing to do with their others We need to make sure that we place our book, we make sure that, that when
І нам необхідно переконатися у тому, що ми найперше працюємо з тими речами, на які маємо вплив. От, наприклад, якщо говорити про сьогоднішню ситуацію, то кожен новий працівник, який приходить до нас в компанію і підписує з нами робочий договір, обов'язково має надати нам документи про військовий облік.
they get a product, get a we make sure that there are rules that there is we can see the market right now
Ми розуміємо, що для деяких людей це може бути складно, і що ми в порівнянні з тими підприємствами, які, можливо, не мають офіційно зареєстрованих робочих договорів, більше програємо, можна сказати, бо ми не всім людям можемо запропонувати роботу.
military employee there may be people.
Ми розуміємо цю ситуацію, розуміємо, що це дуже складно, однак все одно, попри такі складнощі, ми повинні гарантувати те, що всі правила і вимоги дотримуються, і що ми працюємо заради того, аби держава рухалася вперед і працювала чесно, функціонувала чесно та відкрито.
Поділіться якимось цікавим випадком в Україні з вашого досвіду роботи.
Ну тут якраз є два випадки таких цікавих історій.
I think I think there are two uh, experiences.
Можу поділитися своїми враженнями. Моє перше враження в плані культури було тоді, коли я тільки приїхав сюди працювати і хотів потиснути руку колезі, коли ми стояли через поріг.
The first couple of times I tried to shake one of my colleagues' uh, hand when going through the door. That was a little bit strange because people just jump uh, through the door and make sure that we do not shake each other's hands in, in the middle of the door.
Мене дуже здивувало, що люди буквально перескакують на інший бік, бо через поріг не можна тиснути руку. Для мене це було надзвичайно дивно.
That was quite But I think the strongest is the Ukrainian mentality I'm taken back with.
І другий випадок, який мене просто вражає і захоплює по сьогоднішній день, це коли у дві тисячі двадцять другому році почалося повномасштабне вторгнення в Україну, а люди все одно прагнули працювати.
Uh, the day uh, the war escalated in February twenty-two, uh, people were still fulfilling their tasks.
Хоч ми і казали: йдіть додому, подивіться, як ваша сім'я, організуйте свій побут, чи все вам зрозуміло, чи все добре, чи немає у вас якихось питань.
People were still wanting to do their job, even though we asked people to go home, make sure that your family is safe, make sure that you understand what's happening. Even though people wanted to take care of land, they wanted to take care of fields and so on.
Все одно люди відчували свою відповідальність за ті ж стайні, за посіви у полі, прагнули доробити свою роботу і виконати її.
So I think that is the strongest impression I take back with, that the dedication, the hard work, even though the times are as difficult as they are, that's very much what I really take with me every time I leave for Denmark again.
І це мене просто захоплює. Це показує таку силу українців, яка дивує сьогодні весь світ.
Дякуємо, Каспер, за цікаву розмову і дякуємо ПРЕТ СЕРВІС ЕНЕРГОЗМІН, завдяки якій відбувся цей подкаст. Розширюйте межі разом із нами.